Спартакіади, їх тренери, шановні гості, глядачі. В цей день, коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році німецько-фашистські загарбники напали на нашу батьківщину, захищати її стали наші з вами співвітчизники. Так само і зараз на сході України йдуть бої за незалежність нашої батьківщини. Тому я би хотів, щоб сьогодні всі перемоги наші ми присвячували цим героям, які боролися під час Великої Вітчизняної війни за незалежність України. І так само тим героям присвячуємо, які зараз відстоюють нашу батьківщину. Дякую.
До слова запрошується начальник управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міської ради Микола Круть.